Пане Олексію, отже, давайте почнемо з візиту, який відбувся напередодні якраз таки до Києва, ну а потім вже попрямував, точніше делегація відвідала Київ, потім попрямувала до Москви. Ми розуміємо, що навіть ті представники, які були і в Києві, і в Москві, це не представники всього континенту, але менше з тим, хотілося б оці... почути оцінку від вас, чому саме представники цих держав, ну а далі будемо говорити і про мирний план, і як їх зустрічали і в Києві, і в Москві, і які висновки будемо робити. Прошу, пане Олексію.
Ви дуже правильно зазначили, що їх не можна не можна вважати представниками всього континенту. Серед учасників візиту, зокрема, був е, лідер, президент Коморських островів, е, дуже невеличкої держави, але вони зараз головують в Африканському Союзі. І були інші країни, причому деякі з цих країн вони голосують в ООН за підтримку територіальної цілісності України. Зокрема, це така країна, як Єгипет, також Замбія. Представники, представ, ПАР, Південна Африканська Республіка, президент якої теж був, це важковаговик африканського континенту, але вони утримуються під час голосування, так само, як і там були представники Уганди і е- Конго Браззавіль.
Угу.
От, представник Сенегалу то голосує за територіальну цілісність України, то утримується по деяких резолюціях. Тобто там був різний спектр. А, одразу я хочу сказати, щоб ми не виходили з того, що з, з, наших, з нашого все пропало, це те, що в ці більше половини країн Африки в цілому голосують за територіальну цілісність України.
Але, пане Олексію, я перепрошую, разом з тим потрібно визнати і бути свідомим того, що Російська Федерація в контексті міжнародної політики роками, якщо не десятиліттями, набагато краще працювала якраз таки з країнами Африки.
От, і з тих, хто...
І у нас були тут певною мірою недопрацювання. Але менше з тим, як бачимо, як ви слушно зауважили, голосування в тій такій Організації Об'єднаних Націй інколи йде і на користь України.
Ну, добре, давайте я завершу думку, ви правильно говорите, але я хочу сказати, що більша половина африканських держав підтримують територіальну цілісність України.
Так, прошу.
Тих, хто підтримує російську позицію, залежно від резолюції, або нуль, або одна країна, це Еритрея, або дві країни, це ще плюс Малі.
Угу.
Решта утримується. І отут виникають дійсно питання, якби такий вигляд, що це не наша війна. І, звичайно, тут ви праві, що Росія працювала, вкладала в це гроші, корумпувала африканських лідерів, підтримувала недемократичні режими, шантажувала за допомогою Вагнера і так далі. Дійсно, наші ресурси тут були набагато меншими, були не дуже активні в Африці з цілком зрозумілих причин, тому що наші основні геополітичні вектори – це були Захід і стосунки з Росією. От ми не можна сказати, що Україна зовсім якби забула про цей континент. Ні, у нас за часи незалежності України там було десять миротворчих місій. В рам, тобто наші миротворці брали участь в десяти місіях Організації Об'єднаних Націй. І це були великі місії – двісті, триста, п'ятсот людей. Останні миротворці, до речі, були виведені з Демократичної Республіки Конго лише в вересні. Тобто вже йшла повномасштабна війна півроку, і ми лише тоді винесли наші, вивели наших миротворців, що говорить про те, що Україна дійсно вкладала дуже багато в безпеку африканських країн. Але про це треба нагадувати африканцям, тому що, знаєте, є таке поняття історичної пам'яті, якби, і наративів, які глибоко в голові сидять. І от у них відклалося, що Захід поганий, тому що це колоніалізм, а Москва, тобто Радянський Союз, це добре, тому що вони підтримували боротьбу проти колоніалізму. І, звичайно, тут треба...
Та й плюс багато політиків навчалися в Радянському Союзі, я маю на увазі чинних або ж таки бізнесменів, і у них така ностальгія, можливо, просто е, цікава молодість, або ж ті знання, можливості і перспективи, які тоді відкрив Союз.
Це справедливо, але тут, до речі, важливо зазначити, що багато навчалося в Україні. Ну, я сам навчався з багатьма африканцями.
Так, так.
І, скажімо, під Одесою була база для підготовки бійців Африканського національного конгресу, де, тобто це правлячої партії в пар, де було підготовлено триста бійців.
Угу.
Тобто, а Українська ер ес ер, от що цікаво, не Радянський Союз, а саме Українська ер ес ер, тобто ми можемо казати Україна, вона перебувала в складі спеціального комітету ООН по боротьбі з апартеїдом. Тобто про це нам теж треба нагадувати. Але якщо ми говоримо про день сьогоднішній, то дійсно Росія намагається використовувати оці от емоції, про які ви зазначили, наративи, які склалися ще з тих часів, а також попросту корупційні зв'язки для того, щоб, для того, щоб впливати на діячів цього регіону. Тут є, у них є успіхи, але є і провали. Ну, зокрема, наприклад, Росатом намагався, під, підписав, не намагався, а підписав угоду про будівництво ядерного реактора в пар.
І це була корумпована угода, але громадськість подала в суд за недотримання процедур, а суд незалежний. От, попри те, що там однопартійний уряд, наслідок британської судової системи незалежний суд. І вони просто скасували цей контракт. Тобто це говорить про те, що треба працювати. Тепер щодо місії африканських, африканських лідерів. Ну, звичайно, насамперед у них є абсолютно прагматичний, ну, я б навіть сказав, можна е, вжити, ну, давайте так, прагматичний інтерес, прагматичний інтерес полягає в тому, що вони хочуть отримувати зерно і з Росії, і з України, і вони хочуть отримувати добрива, які російські добрива, а частина з них, як то аміак, аміакопровід проходить на Одесу, вони хочуть отримувати цей аміак.
Угу.
Тобто це прагматичний інтерес, а цинічність в тому, що при цьому вони можуть і казати, да, решта нас може і не дуже турбувати насправді. Нам головне оце.
Пане Олексію.
І от, вибачте, я хочу сказати, і нам, от, от, одразу якби підсумовуючи деякі речі, що коли після прес-конференції в Києві а, озвучувалася позиція, то була згадана територіальна цілісність України.
Так, так.
Про це президент пар Рамапоса, він говорив про територіальну цілісність України. І коли вони приїхали до Москви, то виявилося, що попри всі гарні слова, які каже Путін, його це не влаштовує. От, так що насправді там в Москві, попри цей величний прийом, був такий певний холодний душ, але Росія буде продовжувати з ними працювати і корумпувати.
Угу.
Якщо говорити про нашу реакцію, то е, ви можете подивитися прес-конференцію спільну з президентом Зеленським, і Зеленський реагував, я б сказав, не дуже дипломатично, але різко і емоційно.
Так.
І він казав, ну про що ми говоримо? Значить, ми говоримо про завершення війни, чи ми говоримо про якісь такі аморфні, аморфні плани, про деескалацію з обох сторін. От, тому
Зрозуміло. Пане Олексію, на, на жаль, давайте поставимо на цьому три крапки. Запитань ще залишилося багато, але хочеться подискутувати з вами на інші теми. Тож чекаємо на зустріч з вами в наступних наших ефірах. Ще раз дякуємо, що доєдналися зараз. Нагадаю, для наших глядачів Олексій Гарань, політолог, професор Національного університету Києво-Могилянської академії, був з нами на зв'язку. І, нагадаю, науковий директор Фонду демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва. Дякуємо.
Дякуємо вам.